Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Ми отримали з Європи свіженький автомобіль, який щойно заїхав до України, розмитнився, отримав сертифікат і готовий до постановки в сервісному центрі. Це RENAULT MEGANE 4. Автомобіль листопад 2017 року, це дата виготовлення авто. Другий місяць 2018 року — це дата першої постановки на облік. Кузов універсал, автомобіль прибув з Швейцарії. В дуже-дуже без перебільшень хорошому стані, дуже доглянутий, охайний автомобіль. Оснащений дизельним двигуном на 1,5 літра та механічною шестиступеневою коробкою передач. Вся інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars_uman. Переходьте, ознайомлюйтесь. В описі під даним відео будуть всі посилання. Переходьте і отримуйте повну інформацію, детальні фото, VIN-код та ціна на даний автомобіль. На сьогоднішній день це 13 500 доларів. Але завжди актуальна ціна на нашому сайті, тому переходьте. Зараз більш детально оглянемо даний Меган по салону, його комплектацію та загалом його стан. По салону абсолютна п'ятірка з плюсом. Немає взагалі жодних зауважень, кермо в ідеальному стані, майже 180 тисяч рідного оригінального пробігу, 4 склопідіймачі, позаду сидіння без слідів використання. Все просто, просто супер. Автомобіль на зимовій гумі з дуже хорошим протектором. Під низом в ідеалі. Оснащений задніми парктроніками. Бачимо, тут у нас бізнес-лайн. Велике багажне відділення, також в ідеальному стані. Є різні набори, якщо раптом щось сталося на дорозі, і новеньке, без слідів використання запасне колесо з усім необхідним інструментом. Отакий міганчик є у нас в продажу. Зараз присядемо в автомобіль, заведемо його, подивимось, що там по комплектації. Ну, по пластику, по салону абсолютно без зауважень. Так. Я вже сказав, 179 тисяч, майже 180 тисяч рідного оригінального пробігу. Автомобіль працює без зауважень, ходова частина в ідеалі, немає взагалі жодних зауважень до авто.
Значить, у нас 13.11.2017 року і 12.02.18 перша постановка на облік. Також в авто присутня сервісна книжка, вони зараз на даний час рідко бувають з Європи. Переважно вся інформація в електронному сервісі, але тут є всі відмітки також в сервісній книжці. Тому, будь ласка, якщо цікаво, VIN-код по даному авто я вам покажу і можете перевіряти всю достовірність інформації. Йдемо далі. В авто два ключі, другий новесенький. Що у нас по комплектації? Шестиступка механіка, 1,5 дизельний двигун, надзвичайно економний, надійний та перевірений часом двигун. Круїз-контроль та ліміт швидкості, є два USB виходи, є вихід AUX та розеточка на 12 вольт. Також в авто активована система Apple CarPlay та Android Auto. Зараз я продемонструю, як це все працює. Під'єднали наш смартфон через кабель і меню вашого телефону на екрані авто. Google карти, будь ласка, ось в такому виконанні. І також меню, можна телефонувати, переглядати повідомлення і багато-багато іншого. По авто, що ми ще маємо, це двохзонний клімат-контроль. В принципі, датчик світла, датчик дощу присутні в даному авто. Мультикермо в абсолютно ідеальному стані. Тут у нас управління бортовим комп'ютером та управління телефоном. Тут управління круїз-контролем. Управління магнітолою знаходиться традиційно під кермом. По салону коротенько все. Відкриємо капот. Авто працює ідеально, немає жодних лишніх звуків, немає ніякого диму. Все просто в ідеалі. Реально доглянутий автомобіль в дуже-дуже доброму стані. Переміряємо авто товщиноміром для більш повної інформації. Я вже пройшовся, в принципі, всю ситуацію знаю. Ну, зараз ще раз покажу. 118, 132, 122, крила у нас пластикові, 127, 121, 134, 124, 130, 114, 139. Кришка у нас пластик. 105, 119. Поки що все в межах норми. 185, 185, 227, 240, 205, 217, 125, 125, 126, 138, 126, 118 і ще раз кришу 118, 133. Ну, все по стандарту в межах 110-130, як і має бути, маємо два подвійно окрашених елементи. Це задня права дверка і праве крило. Це чиста косметика, нічого критичного. Автомобіль не новий, тому якось так. Ще раз нагадаю, MEGANE 4, кінець 2017 року. Автомобіль приїхав з Швейцарії без перебільшень в дуже-дуже доброму стані. 1,5 дизельний двигун, механіка шестиступка. Тому, якщо вас цікавить, будь ласка, звертайтесь за номером телефону, переходьте на наш сайт AutoCars_uman, всі посилання будуть в описі під даним відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, є різні автомобілі в наявності, багато автомобілів знаходяться в процесі доставки. Всі вони представлені на нашому сайті, тому переходьте і отримуйте повну інформацію. Наразі всім дякую, хто додивився дане відео до кінця, хто підписався. Всім гарного дня!